Секретна функція лазерного рівня. Вже в усіх сучасних лазерних рівнях є функція, називається режим роботи з приймачем. Приймач — це ось такий приблизно прилад. Вони бувають різних конфігурацій, але виглядають усі майже однаково. Конкретно це йде з магнітами, бачите, і його можна використовувати на металевих поверхнях. Бачите, лінію не видно на сонці, хоча зараз і сонця немає, і лазерний рівень дуже дорогий. Ну, якісний, дорогий, класний, це не то, що там саме дешевший якихось я взяв, і щоб вам показати. Вмикаємо прилад. І тепер, бачите, коли потрапляє на лінію, він починає таким чином сповіщувати. Коли ми маємо зелену, коли на панелі загорається саме зелена лампочка і рисочка чітко по центру стає, бачите, тут є дублюючі такі лампочки, ви це побачите. Значить, лінія проходить ідеально, рівно, чітко. Якщо внизу, вам буде індикація вверх, якщо вверху, індикація буде вниз. Крім того, йде тримач спеціальний на лінійку рейку, і ви зможете його зафіксувати і спокійно собі працювати. Працює він від отаких мікропальчикових батарійок. Бувають різні конфігурації, під кожен лазерний рівень буває свій, але конкретно цей підходить до Laser Pro і до всієї лінійки Huepar. Ціна такого приладу 1750 гривень. Замовити можна по телефону 096 562 37 26 або на моєму сайті nivelir24.com.